Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – весняне рівнодення. І ми поговоримо, що можна робити в цей період, про події, які можуть відбуватися в цей період, де брати енергію для ресурсів, як підготуватися та зустрічати весняне рівнодення. Та поговоримо про прогноз на новий астрологічний рік, який починається в день весняного рівнодення. Чому цей час вважається особливим, містичним та потужним? Щороку ця весняна точка означає, що день дорівнює ночі і бере початок астрономічна весна. В році є 4 таких точки: 2 рівнодення – весняне та осіннє, і 2 сонцестояння – літнє та зимове. Життя циклічне, є різні варіанти циклів. І весняне рівнодення входить до одного з них – 4 кардинальні точки року. Зміна сезонів. Весняне рівнодення починається в момент переходу Сонця в знак Овна. Розпочинається астрономічна весна у північній півкулі. Це особливий час, який наділений максимальною силою. Всі енергії цього дня максимально активні. Весняне рівнодення в 25-му році настає 20 березня об 11:02. Починається новий сонячний, астрологічний та астрономічний новий рік. Починається новий річний космічний цикл. Весняне рівнодення – це пора року, коли день і ніч мають рівну тривалість, що символізує важливий перехідний період між зимою та літом. В цей час природа прокидається від зимового сну, квіти починають розквітати, птахи повертаються з теплих країв, а дерева починають зеленіти, розпускаються бруньки. Народна назва цього унікального дня – солнцеворот або Вербоносиця. На Сході це Навроз, який теж називають Новим роком, тому це старт енергії, любові і тепла, яке сонце шле на землю, пробуджує природу, і ми починаємо рухатися швидше, як соки течуть по корінням і гілкам дерев, до бруньок. Починають розпускатися листочки. Перехід сонця в Овен є значущою подією в масштабах року. Це своєрідний астрологічний молодик, що закладає новий річний цикл у світі. Сонце в знаці Овен Після переходу в день весняного рівнодення буде перебувати до 19 квітня. Це означає, що фокус уваги, місія, початок. І знак Овна цінує те, щоб бути першим. Він проявляє силу, дію, пов'язану з вогнем та металом. Може проявлятися імпульсивно. Він пов'язаний з атакою, авралом, а також у нашому організмі він пов'язаний з кров'ю та головою. Весняне рівнодення є абсолютно різними ситуаціями для двох півкуль планети. Так, у північній півкулі весняне рівнодення означає прихід весни, а в південній – прихід осені. З астрономічного погляду, в день весняного рівнодення Сонце перетинає небесний екватор, уявну лінію в небі над екватором Землі. Воно починає свій перехід із південної півкулі в північну. Найпомітніший енергетичний перехід у всьому зодіакальному колі відбувається саме зараз, на переході Сонця із знаку Риб до Овна. Все живе на планеті отримує нові сили та можливості для оновлення, а це фізично знаменує прихід весни. День поступово буде ставати довшим за ніч. Весна вступає в свої права, і ці сили світу, що ростуть, дуже потужно впливають на нас в цей момент. І, звичайно, найголовніше в цей день – це сонце. Сонце – джерело енергії, джерело життя на землі. І в гороскопі людини визначає темперамент, індивідуальність, ставлення до світу загалом і відчуття свого місця у світі. Це джерело самовираження, центр свідомості, місце, де мешкає програма з відповіддю на запитання «Хто я?». Сонце світить всім і віддає свою енергію, не просячи нічого натомість. Так і ми маємо світити своїм сонцем. Розвинені якості сонця наділяють людину творчими та лідерськими якостями, яскравим самовираженням, бажанням проявлятися та бути поміченим. А знак Овна відноситься до осі партнерства Овен-Терези. Терези – знак рівноваги, гармонії та балансу. Овен – початок всіх початків, первинний імпульс, який дає народження всьому сущому. А вже сама назва «весняне рівнодення» говорить про баланс, гармонію, врівноваження двох початків – чоловічого та жіночого, світла і темряви, дня і ночі. Тому в цей день дуже добре попрацювати з партнерськими відносинами, зі своїм внутрішнім чоловіком та внутрішньою жінкою. Баланс інь-ян. Також відмінно пройдуть практики щодо відпускання енергетичних зв'язків із колишніми партнерами.
День починає зростати, а разом із ним і енергія додається. День весняного рівнодення – це чудова нагода змінити своє життя, наповнитися енергією сонця. Саме цей день має особливу, можна сказати, магічну силу. Кардинальні точки року в різних народів були відзначені святом та спеціальними обрядами та ритуалами, тому що в цей момент змінюється баланс сил. Світла стає більше, менше темряви, ян посилюється, інь знижується. Можна по-різному це трактувати, але в ці трансформаційні моменти відбувається стрибок енергії в природі. Також це тема чоловічого та жіночого. І на момент весняного рівнодення вони збалансовані, їх однаково. Ця енергетика дуже впливає на нас в цей момент, і люди це завжди відчували та приєднувалися до цієї потужної енергетики, щоб бути в гармонії та балансі з природними ритмами. Весняне рівнодення відзначається багатьма культурами по всьому світу і часто супроводжується різними обрядами, святами, традиціями, мета яких – святкувати новий етап життя та природи у цей особливий період. Цей час також асоціюється з відродженням, оновленням, новими починаннями. Люди використовують цей час для того, щоб оновлювати своє життя, ставити перед собою нові цілі та мрії, все, що має йти в зростання та розвиток, оскільки природа довкола також переходить до нового етапу свого циклу. Але не забувайте, що в нас ретроградна Венера та ретроградний Меркурій, ще й коридор затемнень, і це час перегляду, час вирішення кармічних питань. Слов'янські традиції сповнені унікальних обрядів та ритуалів на залучення удачі, грошей, кохання в життя. Особливого значення надавалося ритуалам, пов'язаним зі здоров'ям, темою любові та гармонії в партнерських відносинах, гармонії у сім'ї та ділових відносинах. Тому це час для роботи в цьому напрямку, щоб нова свіжа енергія могла прийти. Також робота зі стихіями, практики балансу стихій дуже добре працюють в цей період. До дня весняного рівнодення готувалися з давних давен. Вважалося, що в цей період потрібно було зробити безліч справ. Як же підготуватися до дня весняного рівнодення?
І перед цим важливим стартом потрібно налаштуватися, підготуватися до приходу весни належним чином, провести переформатування свого життя, згадати минулий рік, подякувати йому за все, зробити висновки, подумати, що б ви хотіли взяти в новий рік, а що стало баластом, слід залишити в минулому. Важливо зробити прибирання в будинку і навколо, викинути непотрібне, роздати зайве, впустити в дім свіже весняне повітря. Після того, як прибрали в будинку, відчиніть всі вікна і двері на хвилинку і впустіть весняне повітря. Можна зробити перестановку або чистити будинок від негативу. Для зміцнення свого здоров'я прийміть ванну очищаючу. Для ефективності процедури можна додати у воду трави, аромамасла, і це допоможе вам очиститися від негативу та зміцнити своє здоров'я. Важливо максимально обмежити себе від інформаційного сміття та соцмереж. Зробіть хоча б один день детоксу від інтернету та інформації. Приймайте енергію землі та вогню, прогулянки на природі, заварювання трав'яних зборів. Закликайте сонячну енергію дарувати вам здоров'я та сили. А що краще робити в день весняного рівнодення? Як відомо, як новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Тому краще провести весь день 20 березня у стані уважному, гармонійному, щоб ніщо не порушувало внутрішньої рівноваги. Думки про високе зайвими не будуть. Свідоме налаштування на чисте, світле, добре, здатне здійснити чудеса та залучити позитивні енергії, яких зараз і так усім не вистачає, буде саме вчасно. Найсильніший момент у день весняного рівнодення – це світанок. Якщо можете, вийдіть на двір ближче до природи, привітайте сонце, встаньте обличчям на схід. Неважливо, на вулиці це або в будинку, якщо немає можливості вийти. Запаліть свічку, підніміть руки вгору, привітайте схід сонця. Дуже добре працює практика подяки сонцю, подяки наперед за те, що буде. Але промовляйте все у ствердній формі, начебто ви вже це отримали. Можна читати молитви. В цей період ви будете почуті.
Також можна, дивлячись на сонце, що сходить, або на свічку, наповнюватися, вдихати проміння сонця, наповнюючись цією енергією, вбираючи потенціал світла. Вдихайте сонячне світло до тих пір, поки не наповнитеся повністю зсередини. Відчувайте в собі тепло сонця, а коли наповнитеся, то починайте розливати це світло навколо себе, наповнювати простір навколо себе, кімнату, дім, місцевість, в якій живете, країну. Розширюйте своє світло на всю планету Земля, на весь Всесвіт. Візуалізуйте свої цілі та бажання в цей момент та наповнюйте їх енергією сонячного світла. Покладіть на промінь сонця свої цілі та бажання, і нехай сонечко піднімає їх до себе, наповнюючи енергією зростання, світла, сили та енергії. Чим більше віддаєте світла, тим більше його повернеться в помноженій кількості. І дуже рекомендую цю практику робити щодня. Це потужний заряд енергії на цілий день. Сонце переходить в знак Овен 20 березня об 11:02, і перша година має величезну силу для того, щоб написати свої цілі та плани на майбутній рік. Наші пращури розпалювали багаття, стрибали через багаття. Це дуже потужне очищення. Ходіння по вуглям також дає відмінний результат. Динамічна медитація сюди ж. Наповнюйтесь енергією сонця в цей день, світіть яскраво, проявляйте харизму, несіть людям радість протягом цього дня, даруйте їм свою любов. Цілі та плани, які будуть записані після виходу Венери і Меркурія з ретроградного руху, можливо, придеться передивитися, тому що вони будуть збуватися, але можуть бути затримки, або ви передумаєте і щось зміните в своїх планах та цілях. В день весняного рівнодення господині за традицією цього весняного дня пекли пироги та печиво у вигляді жайворонків і цими смачними пташками пригощали малюків. А як же можна ще посилити та отримати енергію сонця? Можна медитувати на сході сонця. Подякуйте своєму батькові або вибачте його, якщо відчуваєте, що вам це потрібно. Сонце – це наш батько, чоловік, син. Намагайтеся завжди виконувати свої обіцянки. Якщо не можете стримати свого слова, краще не обіцяйте. Розвивайте сонячні якості свого характеру, оптимізм, позитивне мислення, а для цього частіше усміхайтеся та дякуйте. Працюйте над зменшенням гордині та его.
І не забувайте, що думки носять кармічний характер. Тому слова, думки повинні бути позитивними в весняне рівнодення. Закладається програма на найближчі 3-6 місяців, тому всі практики та ритуали дня виконуємо у чудовому настрої духа. А що не потрібно робити в день весняного рівнодення? Не можна сваритися, не можна злитися, тому що це ще буде посилено коридором затемнень і може вилитися на довгий час. Не залишайте бруд і безлад у домі. Не відкладайте гроші на чорний день. Не можна думати про погане, влаштовувати конфлікти, сварки або щось руйнувати. Пам'ятайте, що б не відбувалося, це зробить вас сильнішим, досвідченішим і мудрішим. Цей досвід був потрібний вашій душі. Щиро подякуйте Всесвіту за досвід і з радістю і світлим поглядом в майбутнє прийміть новий час. А тепер давайте поговоримо про аспекти карти весняного рівнодення, тому що карта весняного рівнодення може впливати як мінімум на 3 місяці, як максимум на 1 рік. У когось може бути плюс-мінус 3 дні день народження, і люди будуть зустрічати свій соляр, тому цей вплив однозначно буде на цілий рік. Марс, як управитель весняного рівнодення, знаходиться в раці і направляє нас на вирішення сімейних питань. Проявляйте турботу про рідних, попрацюйте з негативними родовими програмами та емоціями. Та ще діє аспект тригону Марса до Сатурна. Тобто передивіться плани та цілі, направляйте енергії в конструктивне русло. Аспект сприяє діяти, але краще починати діяти після виходу Венери та Меркурія із ретро-руху. А зараз ще раз все передивляємося, переробляємо, чинимо та відпрацьовуємо негативні програми. Венера зараз знаходиться в Овні, але вона ретроградна. Венера пов'язана з умінням любити і цінувати себе. Тому що, якщо ви по-справжньому любите себе та цінуєте, ви ніколи не піддастеся. Кохання – це найсильніший захист на всіх рівнях. І в цей період, та й завжди, можна огортати своїх рідних та близьких аурою любові, особливо коли ви не поряд. Це буде своєрідним захистом для них. І це дуже сильно працює. День весняного рівнодення, початок астрономічної весни, нове космічне життя починається в 21-й лунний день.
Ми отримуємо повернення сил, витрачених з початку лунного місяця. Рекомендується чесність та справедливість у всьому, навіть у незначних речах. Це творчий та активний день, тому дуже добре творити в цей день. Енергія дня надихає на хоробрість, безстрашність, рішучість, впевненість, шляхетність, натхнення, відчуття порядку. Це день добровільної жертви, відмови від власності, революційних перебудов. І в цей день з'являються сили кардинально щось змінити, зробити реформу. Це день висновків, підсумків, навчання, іспитів та випробувань на професіоналізм. Це день прийняття на себе відповідальності. Бажано робити те, що може знадобитися в майбутньому. Підтримуйте інших, якщо бажаєте отримати допомогу від інших. Спільні справи та заходи пройдуть успішно, головне спілкування не доводити до суперечок чи з'ясування стосунків. Після переходу Сонця в Овен, Сонце входить в гармонійний аспект з Плутоном. Аспект сильний, дає змогу сконцентруватися на своїх цілях, трансформувати негативні якості, зайнятися духовним розвитком. Плутон – великий трансформатор і перетворювач, тому це дуже гармонійний аспект, щоб звільнитися від кармічних програм, які вже проявилися в коридорі затемнень. Подумайте про свої плани та наміри, творчі та інші ідеї. Точний аспект Сонця та Плутона відбудеться 24 березня. Сонце ще й в гармонії з місяцем, який також знаходиться у стихії вогонь, в знаці під керуванням Юпітера – Стрілець. Цей період сповнений оптимізму, бажання зростати вгору і вдалечінь, і побачити далекі перспективи. Час пошуку духовного наставника, навчання та пошуку свого шляху. Місяць в Стрільці сприяє знаходженню відповідей на запитання. А в гіршому випадку люди можуть дуже багато брати на себе, недооцінювати свої сили і може посилитися прямолінійність, грубість. Успіх визначає віра в себе, оптимізм, чесність, пристойність, повага до авторитетів, здатність керувати, проявляти лідерські якості та представляти спільні інтереси. Якщо подивитися на карту входження Сонця в нульовий градус Овна, то ми бачимо, що в момент весняного рівнодення виявляється відразу з'єднання 5 планет в інтервалі останніх градусів Риб та перших градусів знака Овен. А це означає, що включений верхній зодіак, годинник, відкрила його Венера.
Це можна охарактеризувати як включення нової доби, нового часу, що дає нам перехід на зовсім інший рівень. Це дуже доленосний та знаковий час, який справді допомагає нам відкрити новий відлік часу та увійти в нову реальність. Крім того, у нас є чудовий бісекстиль. Місяць в цей момент знаходиться у знаку Стрілець, і він в тригоні до Сонця та ретроградної Венери, і при цьому утворює секстиль з Плутоном. Тобто виникає бісекстиль між з'єднанням Сонця, Венери та Нептуна, Плутона та Місяця. Це одна із гармонійних конфігурацій, яка дійсно допомагає нам перетворити наші бажання по місяцю та емоції. Плутон пов'язаний з трансформацією та змінами, і він на вершині бісекстилю. І з'єднання Сонця, Венери і Нептуна з висхідним кармічним місячним вузлом також дадуть нам можливість створити ті наміри, які ми можемо для себе проєктувати в майбутнє. Але тільки враховуйте, 20 березня ще проходять свою ретроградність Меркурій і Венера. Це час перегляду своїх цінностей. І 13 квітня Венера стане директною. Через кілька днів уже можна буде приймати остаточні рішення і створювати намір на майбутнє. Тоді це буде більш ефективно. А ще у нас є одна комбінація напруженого характеру. Це конфігурація Секіра. Між Марсом і Хіроном є квадратура, яка виходить на місяць аспектом полутора квадрат. Секіра здатна відрубати якийсь фундамент у житті. В цей час люди можуть самі рубати гілку, на якій сидять. Внутрішня скутість може проявлятися до фобій. Із ситуації може бути важко виходити, і якщо при втратах не робити висновків, то життя може стати скутим і навіть перевернутим. І прийдеться ходити по колу проблем, ще й посилюючи їх. В той же час людина може відчувати цю напругу і розуміти, що потрібно йти вперед, долати перешкоди, тому що дороги назад немає. І в цій конфігурації присутні Марс, Хірон та Місяць. Марс в Раці – це про сімейні цінності, Хірон в Овні – це наш ключик до відповідей, але аспект напружений. Тому аспект говорить про складність знайти вихід із ситуації та з глухого кута. Важко проявляти кмітливість, бачити знаки Всесвіту. Швидше це говорить про силу та тиск зовнішніх обставин.
20 березня включається не лише астрологічний та астрономічний новий рік, а й Сонце передає кермо правління Венері. Це означає, що Венера стає управителем наступного року, і її м'який жіночий вплив буде дуже значним, але треба враховувати, що в цей момент сама Венера ретроградна, тому з одного боку вона вимагає повернення до минулого, вміння переоцінити ті цінності, які в нас були раніше, і відповідно зробити важливі висновки, тобто повернутися до того, щоб ми навчилися любити та приймати себе та інших людей. Це важливе завдання наступного астрологічного та астрономічного року. Отже, весняне рівнодення настає 20 березня, і це баланс чоловічого та жіночого. Цей день ще називається Днем Землі або Днем щастя. Бажаю всім щастя на цілий рік. Зустріч зими та весни – це і є рівнодення. І день дає можливість вирівняти наші сили, збалансуватися, знайти гармонію в собі, знайти внутрішнє джерело любові і з любов'ю рухатися далі, тому що весна йде, весні дорогу. Вогненна сонячна куля пробуджує землю, і земля прокидається. День весняного рівнодення – це магічний час, який здатний наповнити не тільки землю, а й кожну людину енергією самого життя, яке підтримуватиме нас весь наступний рік. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!